Гарного усім початку тижня! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні понеділочок, двадцять третє жовтня, і сьогодні в нас розпочинається з дівчатками тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Що я хочу вам сказати? Жовтень в нас був просто рекордний на участь українських майстринь. І в шаленому тижні стартів нас було аж сорок п'ять дівчаток. І в магічному кубіку у нас було присутньо сорок майстринь. І наразі е, долучилося до тижня визволення аж тридцять сім дівчаток. Ви уявіть собі, скільки е, фінішуватиме процесів на цьому тижні. Отже, для того, щоб всіх дівчаток побачити, вам потрібно буде пройти під це відео в інфобокс, натиснути е, слово «більше». Ну, по-перше, вам там викине хештеги, їх буде два. Один загальний тиждень визволення спиць, а інший буде е, сезон жовтня місяця. Тож, тиждень визволення спиць жовтень, і ви побачите всі е, фініші дівчаток в цьому місяці. Ми будемо з, з дівчатками визволяти з двадцять третього по двадцять дев'яте число наші процеси. І що ж саме я беру в цей тиждень, що ж я планую звільнити? В мене є вже, ну, напевно, довгенький такий процесик. Я його розпочала ще, здається, в червні в кольорі місяці смужки в кольоровому році. І <laughs> дякую моїм постійним глядачам, вже моїм друзям по Ютубу, що переживаєте за морячку. Я також за неї сильно переживаю. Я її якось так на одному диханні розпочала була в'язати, і якось так я її закинула, що мені аж сумно, що я в цьому році її не змогла дов'язати і поносити. Так, ну що, я зобов'язуюсь на цьому тижні завершити свою морячку. Не знаю, наскільки це буде продуктивно завершення. Мені тут залишається, я вже показувала в магічному кубику, але він тоді був під номером один у мене цей джемперочок, чи хейвор, чи худі, бо я його планую в'язати з капюшоном. Тоді він випадав під номером один, був в мене, і він випав лише один раз в останній день, і до нього не дійшла черга. Так, мені тут залишається в цьому светрику дов'яз... зшити рукави половинки.
перед зі спинкою. Далі планую, у мене залишається ще є по два моточки білої і синьої. Я все-таки планую підібрати петлі і пров'язати резинку. І планую сюди додати капюшон. Наскільки я зможу просунути цей виріб, мені дуже хочеться, щоб це був фініш, бо хочеться вже, <laughs> щоб, щоб він хоча б на весну був. Хоча він ну, такий тепленький, як для Одеси, мені здається, що його можна носити під верхній одяг, хоча я знаю, що ця нитка під верхнім одягом буде пілінгуватися, кашлатись, кошлатитись такими катишками братися. Так, ще раз покажу вам цю красу ось цього вітрильника. До речі, в нас, ми вчора були на пляжі, засмагали, в нас бабине літо <laughs> в Одесі. І наразі в одеські порти заходять контейнери, і просто сльози на очах нагортаються, що життя продовжується. Ми давно вже не бачили кораблі біля нашого узбережжя. А вчора було чотири, здається, і позавчора було чотири. Тож просто душа радується, коли бачиш, що життя, воно все-таки продовжується. Так, ну що, його планую взяти у роботу. І в мене ще є одна мрія – завершити ще один процес. Вже також довготривалий, це мій синій гольф. Тут вже, знаєте, ну така робота залишається трохи нуднувата, але потрібна. До речі, я на морячки ставити маркери ніде не буду, бо там в мене зшивання, капюшон і резинка, там ну, просто поставити маркер ніде. Так, ну тут я вже на цьому гольфику поставлю маркер. Це в мене маркер з магічного кубіка. Я тоді непогано його просунула, я його розпочала з підрізів ось цього місця, здається, я вже не пам'ятаю, з якого місця. Чи це де маркер стояв, я його, да, там, де маркер стояв. З того міста я його розпочала. Наразі мені вже тут залишається декілька сантиметрів, не знаю, що вам тут видно, що я тут показую. Трохи зараз висвітлю. Ось мені залишається тут завершити рукавчик. Так, давайте поставлю маркера на рукаві на цьому.
Ну і після того, як я завершу цей рукав, я розпочну е, другий рукав, і тут вже маркер у мене стоїть. Це з магічного кубика. Я так <laughs> подумала про себе гарно, що я зможу швиденько закінчити той і розпочати цей. Тож, ну, я зобов'язуюсь його завершити, але наскільки це <laughs> оптимістично, я не знаю. На цьому тижні в мене просто тиждень якийсь свят. У мене завтра день народження онука, тож завтрашній день в мене по-любому вилітає з мого е, в'язання. Завтра їду до, до дітей святкувати. <laughs> Потім двадцять шостого в нас річниця з чоловіком, у нас шістнадцять років подружнього життя, також потрібно е, приділити увагу своєму коханому. Тож, ну, наскільки в мене вистачить часу, ще й наразі в мене потрібно дов'язати е, капора, в, зв'яжемо шапку п'ять за п'ять, там я ще й на нього роблю майстер-клас. І одночасно в мене йде ще чудо в смужку, там потрібно також при, пришвидшувати темп, бо вже скоро завершується е, <laughs> спільний проєкт, а в мене лише тільки від'єднане е, рукави від тіла. Тож, ну, просто якийсь аврал скажений і, і ще, <laughs> ще й свята ці. Ну, це таке потрібне, це е, надихаючі такі моменти, які потрібно святкувати, потрібно трохи відволікатися від буденності. Тож, якщо ми самі собі не зробимо свято, нам його ніхто не зробить. Тож <laughs> витягуємо, як Мюнхгаузени, себе за волосся з цього болота і радуємося життю, надихаємося роботами наших дівчаток-україночок, дивимося, підтримуємо їх, заходимо до всіх на канали, підписуємося, якщо не підписані. Обов'язково ставимо усім дівчаткам без винятку вподобайки. Подобається воно це відео вам чи не подобається. Просувайте, будь ласка, українськомовний контент догори. По-перше, ви таким чином надихаєте дівчаток на е, творчість, на, на, на випуски нових відео. Пишіть в коментарях будь-що. Кожна квіточка, кожен смайлик у коментарі, кожне серденько – це дає можливість просунути цей, це відео догори, і більше, більше дівчаток зможе його подивитися, більше глядачів зможуть подивитися це відео, бо його почнуть рекомендувати в, на, на Ютубі. Тож, я з вами вже, напевно, зустрінуся у неділю.
Або, можливо, і в понеділок, я не знаю, як у мене буде з часом. Я дуже сподіваюся, що в мене будуть дві готових роботи на, <laughs> на момент нашої зустрічі. Тримайте за мене, будь ласка, кулачки, тримайте кулачки за мою морячку. Мені дуже хочеться, поки ще така в нас сонячна погода, хочеться її завершити, цю морячку, і е, вийти на пляж і сфотографуватися на пляжі в, в, цій, в цьому худі чи хейворді, як він буде там називатися, я не знаю. Дуже хочеться мені його показати на фоні моря вам. Тож, до зустрічі в наступному підключенні. Вітаю вас, мої рідненькі. Ось і завершився вже тиждень, тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Тиждень видався дуже насиченим на гарні святкові події в моєму житті. <laughs> На жаль, в'язання в ньому було не сильно багато на цьому тижні, але воно було. Ми відсвяткували день народження нашого онучка, дев'ять років йому виповнилося, і також відсвяткували топазне весілля. шістнадцять років нашого подружнього життя. Святкували вдвох, посиділи за келихом вина і поїхали дивитися комедію «Дон Жуан» у театр «Маски». Наприкінці цього відео я виставлю вам малесеньку підзйомочку, екскурсію по цьому театру, покажу вам трохи самого спектаклю. Ну, бо всі ви знаєте, що знімати під час вистави не можна, але саме в цьому театрі дозволяють. Так, ну що, сподіваюсь, вам шум моря не заважає. Ледь знайшла місце для зйомки, бо усюди сонце б'є в очі. Трохи згодом вам покажу невеличку підзйомочку саме з цього процесу. Як ви пам'ятаєте, на початку тижня я заявляла його визволення, і він в мене визволився. В мене наразі визволилися спиці номер три, і гачок, і купа маркерів, і навіть ось торбиночка проектна, яку мені подарувала Ліночка Сергієнка. Вже там наразі лежить інший проект. Е, ну, той проект, про який я заявляла також у понеділок. На жаль, він не завершений. Не можу вам показати його вже на собі, ще на собі, <laughs> але там також є просування. Так, ну давайте я вам зараз коротенько покажу підзйомочку саме ось цієї модельки і вже про неї більш детальніше розповім.
Ну, ось така красуня в мене нарешті вийшла. Як пам'ятаєте, я її починала в'язати в тижні стартів червня місяця. Також у цьому червні в нас в кольоровому році якраз випали смужечки і клітиночки, і я його анонсувала в цей процес саме для, як червневий процес. Тож на, на кінець року в мене буде у кольоровому році ще е, одна річ, яку я можу показати. Нагадаю, що в'язала я цей, цю морячечку, це худі, я не знаю, як можна його назвати, е, з пряжі YarnArt Begonia Cotton. Кольори, здається, номер чотириста і чотириста п'ятдесят дев'ять. Якщо я помиляюся, я напишу на екрані. Всім вам відома ця пряжа, це напівбавовна, сто шістдесят п'ять метрів на п'ятдесят грам. Ну і нагадаю, що спиці в мене були трійка. Спочатку він планувався як така футболка, топ, але згодом чоловік мені сказав, що це має бути худі. <laughs> І мені так пощастило, що коли я звернулася до тієї дівчинки, у якої купувала цю пряжу, то в неї навіть залишилися ниточки тієї партії, яку я купувала раніше. Тож збіглися усі зорі, і Худі готовий. Як бачите, все тут є. Тут і капюшон такий гарний, і я зробила і шнурочок, і кулісочку. Отже, наразі в мене є готова, готовий виріб. І, до речі, вага цього виробу складає п'ятсот сорок грамів. Мені на нього пішло, я купувала по триста грамів кожного кольору. В мене залишився ще один моток білого, а от синій пішов майже увесь. У мене залишилось там буквально десять грамів його. Бо тут я робила резиночку, кулісочка, шнурочок, внизу я робила резиночку, тож синього пішло більше. І трохи не вгадала я з довжиною рукава, бо плечовий шов ось тут трохи потягнувся і через це <laughs> опустився трохи і рукав. Але чоловік каже, що можна по ось цьому шву пустити таку або косу бійку, або корсажну стрічку, я не знаю, як вони називаються. І тоді він трошечки цей шов підтягнеться і підтягне догори трохи рукавчик. Буду бачити, ну, в принципі, тут резинка ще тримає манжет, то ну, такого сильно великого, критично негарного вигляду немає. Так, і пам'ятаєте, я казала, що в мене було таке доволі е, велике для мене питання, як зшивати рук, е, виріб, е, коли в тебе йдуть е, смужки. Зараз я вам трохи покажу ближче. Ось, вам видно, де шов? Майже не видно. І я його зшивала, до речі, синіми нитками. Це матрасний шов, і я його зшивала синіми нитками і нічого не видно. По білому дуже гарно все виглядає. Тож, якщо у вас також будуть такі смугасті різнокольорові якісь вироби, не бійтеся, матрасним швом за кромкові петлі. Да, воно трохи, трохи довго, ніж звичайним швом зшивати, але шовчик невидимий, гарненький і все виходить дуже-дуже е, професійно виглядає, скажу так. Ну, а той синій гольфик, який я вам показувала на початку відео, я його з собою, до речі, також взяла на море. В мене були звільнені спиці мої номер два з половиною. Ось, як ви бачите, стоїть маркер. У мене завершений один рукав повністю. Закривала також голкою. Нічого <laughs> зараз вам не видно, але щось, щось видно. Так, і я вже знову окупувала свої спиці, і наразі в мене ось стояв маркер роботи, де я починала, в мене пров'язано вже тридцять два ряди другого рукава. Тож я сподіваюся, що і цей гольфик також дуже скоро я зможу поносити, бо він дуже гарний і саме наразі така погода, що дуже гарно було б в цьому светрику ходити. Тож, можу похвалитися лише одною готовою роботою, але е, вже, напевно, сьогодні я завершу ще один виріб. Це капор, мій капор, який я починала, здається, в тижні стартів е, жовтня місяця я починала цього капора, і на нього я роблю майстер-клас. Тож я сподіваюся, що вже, можливо, у вівторок я зможу викласти вам цей майстер-клас на загал, і щоб ви змогли собі такого капора зв'язати. Наразі в мене просто ще не дов'язані шнурочки до того капора. Ось такі шнурочки я в'яжу туди. Я свого цього, до речі, капюшона до цього худі я в'язала за зразком цього капора. Тож, якщо вам потрібно зв'язати якийсь капюшон до вашого светрика, там все детально описано, тож я сподіваюся, що вже на наступному тижні ви зможете його також переглянути і зберегти собі десь у якусь папочку на майбутнє. Ну, ось такий був у мене тиждень. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюся, у вас також на цьому тижні були гарні якісь моменти, що у вас не було, ніхто не захворів, все у вас добре. Дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною, пишете мені такі гарні теплі коментарі, підтримуйте мене переглядами, коментарями. Мені це дуже-дуже гріє душу. Я вам скажу, що завдяки вам, можливо, в мене є таке натхнення творити і далі. Бо кожного ранку, прокидаючись, я дивлюся на Ютубі, в першу чергу я дивлюся на Ютубі ваші коментарі. І з цих гарних коментарів починається мій ранок. Тож, якщо вам це відео сподобалось сьогоднішнє, то я буду вдячна вам за вподобайку. Якщо у вас, можливо, є які запитання стосовно моїх, мого цього процесу, пишіть, по можливості я вам відповім. Одразу скажу, що як такового майстер-класу на цю морячку не існує, бо вона робилася по малюнку, просто методом тика, як скажемо. А не сказала, що ця морячка зроблена у техніці інтарсія. На початку вив'язувалося, коли вив'язувалось, було дуже-дуже багато клубочків, <laughs> моточків, намучилася, але я цю інтарсію Навчилася в'язати, тепер вона мені не страшна, я її не боюся. І я вам кажу, не бійтеся і ви, якщо у вас є бажання щось зробити таке, то починайте, це не важко. Але одна порада вам: в'яжіть інтарсію лише е, окремими деталями, не в'яжіть її по колу, бо по колу, ну, там буде вже взагалі у вас дуже багато е, таких кінчиків, які потрібно буде потім заправляти, кудись ховати. А от якщо ви робите поворотними рядами, то інтарсія виходить, ну, найменша кількість вузликів і кінчиків. Так, ну що, зараз я вас запрошую разом зі мною м, пройтися театром маски, подивитися його, згадати, можливо, якісь моменти з, з тих років, коли ми були молодими <laughs> і по телевізору показували маски-шоу. Ну, ми кайфанули повним, пов, по повній, я вам просто скажу, це неймовірне відчуття, це пози-, ма-, просто, е, такий, знаєте, фейерверк емоцій. Ми вийшли від тіля, у нас, е, до самого дому була щелепа в посмішці, тож отримали масу, масу задоволення. Все, на цьому я буду з вами прощатися. Бувайте, бережіть себе і ваших близьких. Е, обов'язково зараз не нехтуйте повітряними тривогами, носіть масочки, бо починається вже прохолодно, хоча в нас ще в Одесі нас погода радує сонечком і теплом. А ми зустрінемось з вами вже, вже ду-, ду-, дуже скоро, я сподіваюся. Бережіть ще раз себе, скажу вам. З вами була ваша Оленка. Далі буде ще цікавіше. Бувайте, обожнюю вас.
Человек-робокоп один, звезда Ютуба. Журнал видеокомиксов «Каламбур» Алексей Агопян. Железный капут, Крутое пике Алексей Агопян. Человек-папа Игорь Малахов. Женщина тоже человек. Татьяна Иванова, журнал видеокомиксов «Каламбур», деревня Дураков. Татьяна Иванова.
Народний артист України, автор п'єси Борис Здарський.
Театр маски. Александр Паскаленко. Чемпион мира по стриптизу. Это Агопян его этому научил. Театр маски. Дорогие друзья, спасибо
Огромное спасибо за такой теплый прием. Прямо ощущение, что бабье лето вернулось. Оно действительно, оно действительно вернулось. Хотелось бы, чтобы так до марта, до апреля где-то вот такая погода была бы зашибись просто. И мы тогда от теплосетей не зависим. Все нормально у нас это. Вот хочется жить нормально. Хочется поблагодарить всех тех людей, которые приближают нашу нормальную жизнь с каждым мгновением, с каждой секундой, с каждой минутой. Это, конечно же, конечно же, наши Збройные силы Украины. Ребята, мы их любим, гордимся, молимся. Дай Бог силы ангелам, ангелам-хранителям, оберегающим вас и вашим побратимам. Слава Збройним силам України!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Театр Маски!
Ян.